Мета, досягнення і перемога за межею людських можливостей. Федерація воркауту України за підтримки і сприяння оперативного командування «Схід» та підрозділу Сил спеціальних операцій ризикнула і вирішила зробити безпрецедентний крок – спробувати встановити перший в історії свого масового руху національний рекорд і присвятити його пам'яті молодшого сержанта 60-ї окремої механізованої бригади Ігорю Височенку, який віддав своє життя за свободу і незалежність України на війні з Росією. Задля цього вісімка відчайдушних, втім добре підготовлених сміливців, серед яких 4 діючих військовослужбовці, о 9 ранку приступила до виконання максимально екстремального випробування як для фізичного тіла, так і психічного стану. Протягом 12 годин з 5-хвилинною перервою після кожної зробити 50 тисяч безперервних відтискань на брусах.
Якщо професійний атлет приходить до спортивної зали чи на майданчик, 300, 400, 500 разів – це вже стеля. А на кожного атлета сьогодні припадає 6250 відтискань. Тобто цифри космічні, і ми очікуємо, що такий результат вони зможуть виконати. Важливо, що сьогодні також присутня родина Героя України, родина молодшого сержанта Височенка Ігоря, котра приїхала, і від нас це найменше, що ми можемо дати родини в пам'ять про їх сина. Тому атлети популяризують спорт, тут є атлети 20 років і найстаршому 45. І цей захід унікальний тим, що це складова, коли покоління об'єднується, і у той час, найкризовий час, коли найтемніша частина перед світанком, ми демонструємо, що можна продовжувати прогресувати, треба тримати себе у дусі, і військовослужбовці оперативного командування «Схід» Сил спецоперацій сьогодні це демонструють, бо вони сьогодні також виконують ці вправи.
Одним з найзавзятіших серед вояків був військовослужбовець 4-го полку «Рейнджер» Сил спеціальних операцій Збройних сил України Олександр Тітенко, який встигав усюди і відтискатися, і брати участь в онлайн-відеомарафоні, який він наживо транслював безпосередньо з місця події, демонструючи у такий спосіб на власному прикладі усім і в першу чергу молодому та всім майбутнім поколінням справжню незламність, жагу до досягнення поставленої мети, боротьбу з самим собою і своїми вадами, постійно нагадуючи в ефірі, кому присвячена подія.
Ми хочемо підтримати також сім'ю загинувшого, їхнього синочка, і якби в нас блага мета, блага мета. І хочемо ще показати молоді, що от мені 40 років, що в 40 років можна трішки по-іншому. Я ще молодий, там є ж постарший Юрій Балясний з Полтавщини, йому 45. Ціль наша блага – підтримати сім'ю і подарувати якісь позитивні емоції, тому що на сьогодні дуже багато горя, яке нанесла нам Російська Федерація.
І що немаловажно, це популяризація здорового способу життя. Ми хочемо, щоб максимально більше людей долучались до тренувань, особливо до воркаута, який наразі є найдоступнішим видом спорту, яким можна займатися безкоштовно. Тому ми хочемо показати Цей вид спорту долучити побільше людей.
У підсумку Ігор і Олександр разом з Дмитром Косатим, Михайлом Бурлакою, Юрієм Балясним, Арманом Маргаряном і тезками Олександра Меревою та Стасенком вписали свої прізвища і стали творцями грандіозного силового досягнення на теренах держави, виконавши 51 537 безперервних відтискань протягом 12 годин, яке було зафіксоване у Національному реєстрі рекордів України, одночасно вшанувавши пам'ять свого побратима Ігоря Височенка, якого забрала клята війна Росії.
Я хочу подякувати організаторам цієї фонду, цього, хто організовував. Дуже велике дякую від нашої сім'ї Дімі Касатому. Він наш колега, ми з однієї частини. Нам дуже приємно за таку підтримку. І дуже велике дякую, що пам'ятають нашого Ігорька. Якби він був живий, він би гордився цими хлопчиками.
Окрім всіх вище перерахованих досягнень і рекорду, за рішенням команди у ході дійства було оголошено і проведено збір донатів на придбання станції РЕБ для наших захисників, які виконують бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків.